Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense в Трейд Плазу. Ну, бо, Дензо, щось в тебе прям реально дуже мало гемів. Тому мені здається, Дензо, тобі треба зараз їх трішечки підфармити, та? Значить, що в мене по юнітах? В мене по юнітах, в принципі, є що продавати. Я в минулій серії із Саньком, коли грав, записував, то я вибив собі Титан Фанмена, та й в принципі, можна буде його продати. Значить, полетіли. Полетіли в трейд плазу, юніти в мене є, які я можу продати, так що треба піднімати трішечки гемів. Так, залетіли ми, виходить, в маркетплейс. Щас подивимося, хто що продає. Треба зараз зорієнтуватися із цінами. Значить, що я бачу? Кейси, в принципі, у нас дорого коштують, так що вдруг що, якщо я побачу якісь кейси, треба буде їх викупувати і потім перепродавати. Так, Демон. Демон у нас, кстати, впав в ціні. Зараз коштує він 5000. Фанмен коштує 18 900. Йо-майо. Опа! Продали ми когось. Так, кого це ми продали? Якогось кента продали за 850. А, у мене вже виставлені юніти. Он воно що. Хорошо. Значить, давайте виставимо фанменчика. Давайте фанмена виставимо за 18 850. Я думаю, в принципі, ну, непогана, адекватна ціна. Так. Що ти, Дензо, можеш ще собі потім виставити? Кстати, оцей чувак так дорого коштує? Ви серйозно зараз? Значить, убираємо цього Гвардіона і виставляємо цього кента за 200. За 200, в принципі, я не проти з ним розстатися. Так, а скільки цей чувак стоїть? 1300. Йо-майо. Які просто конські ціни на цих нових юнітів. <laughs> Треба їх зараз поки продавати, поки вони прям дуже сильно не впали в ціні, щоб хоч якось підфармити собі лавешки. Так, давайте, напевно, ми все-таки уберемо ось цього чувачка. І я би продавав би ось цих вентиляторів, бо в мене їх прям дуже велика купа. Я би їх продавав би даже, мабуть, по 70 гемів. За 70 гемів, в принципі, скидончик зробив такий невеличкий в 15 гемів, я думаю, це непогано. Так, що я можу ще таке цікаве виставити? Так, треба змінити ціну на цього діда, бо він в мене прям дуже дорого виставлений. Давайте за 550 можна, в принципі, його виставити. Потім, дрільмен. Ну, дрільмен такий собі. Давайте його уберемо на все-таки. І я би виставив, наприклад, Astro Upgrade Титанчика за 897. Отако, бемс. Просто щоб перебити ціну другим людям. Так, хайпера я поки що не хочу продавати. Давайте подивимося взагалі, хто що продає. Так, фанменчик, ой-ой-ой, за 14 гемів. А що так дешево? А, так це звичайний. У мене таке, ну, більш поліпшена версія його. Тоді все, в принципі, зрозуміло. Так, Клокмен, 520 гемчиків. Ну, дорого. Ні, це даже дешево, я даже сказав би. О, купили фанмена. Купили фанменчика за 18 800. Непогано, непогано, Дензо. Бабки просто йдуть до тебе прямо сразу в руки. Так, в мене є ще отакі ось спайдери. Я їх можу. Опа, ще одну продали Large лазера за 1300. Давайте виставимо ось цього спайдера за 450, за 499. Так, Large Clockman ми продали ще, кстати. Непогано, непогано. Почому токсики? По 23. Ну, якщо чесно, трішечки невигодно. Діджейчика я, ну, не бачу смисла продавати. Можна ось грін лазера виставити рівно за штуцер. За штуцер гемів. Так, що ми ще продали? Санту ТВ Мена за 600 продали. Жесть. Як просто ми продаємо цих юнітів швидко. <laughs> <laughs> Щось дуже давно такого не було у мене, правда? Так, давайте дивитися. У мене ще є Презентмен. Презентмена давайте виставимо за 300, наприклад, 49. По ідеї, в мене ж не стоїть більше презентменів. А, в мене стоїть презентмен. Все, значить убираємо. Значить, убираємо. Ми можемо. Годлік у нас виставлений. Я можу продати ось цього Large Clockman. Давайте за соточку. Бо в мене їх прям дуже велика купа, я дуже велику купу кейсів відкрив. Так що треба їх трішки нам здихатися. Потім, джекпака. А чому так дорого? Походу, чувак, ну. <laughs> Так, ладно, давайте ось цього поломаного хайпера ми виставимо за 578. Нехай буде такий прайс. Так, ну і в принципі, кого я ще можу продавати? Можу катан продати декілька штук, можу оцих яйцемьотів продати. Декілька коров. Корови у нас по 290. Хорошо, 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 хорошо. Сіністер у нас по чому? По 650. Хорошо. Так, давайте дивитися, хто що продає. Repair Drone 8 тисяч. Ну, мені здається, це чересчур дорого, так що, братуха, продавай його, продавай, скільки тобі влізе. Так, Годлік. Годлік, Годлік, Годлік у нас коштує 100 тисяч. Блін, я би собі його купив би. От серйозно, я би його собі купив би, але знову ж, я бачив, зустрічав його даже подешевше, так що мені здається, що можна вицепити більш адекватну якусь ціну. Так, по чому взагалі продають годліків? По тисячі, да, рівно? Ну ладно, хай в мене, в принципі, стоїть за 1050. Що в нас тут ще є таке цікавеньке? Цікавеньке, цікавеньке, цікавеньке. Ну, в принципі, нічого я більше такого і цікавого не бачу. Щоб прям щось так мені в очі би кидалося, що я можу перепродавати або викупити його. Так, ну, в принципі, на цьому, напевно, все, да, у нас? Получається, що да. Так, значить, що я роблю? Я би, напевно, зараз би відкрив трейди. От серйозно, відкрив би трейди, можливо, хтось хоче зі мною обмінятися якимись юнітами, затрейдитися, да, на щось більш цікавіше. Пам-пам-пам-пам-пам. Що в тебе, Дензо, ще є цікаве? А, в мене ще є ще Санта. В мене ще є Санта ТВ Мен. Тільки замість чого я можу виставити? Можу Мівінга убрати. Санта ТВ Man такий більш актуальний юніт, якого можна прям реально непогано продати. Давайте за 649 виставимо його. Жесть, в ціну просто Сіністера. <laughs> Непогано міфік продається. Так, виставили. Кстати, продали ми тільки що Грін Лазера за штуку гемів. Давай, напевно, виставимо ось оцього кента за 359, нехай буде, да? Переб'ємо чувакові ціну, хоча мені здається, 500 гемів чувак просто, ну, загнув прям чересчур. Чересчур багато запросив. А, так на нього ціна не 200. Стоп. На нього ціна 650 взагалі. Так що, напевно, треба все-таки змінити тобі, Дензо, ціну. Давай-ка його уберемо, ось оцього кента. Зараз згортаємо до самого верху. І треба на нього змінити трішечки прайс. Так, тебе беремо, братуха, за 600. Ні, давай не за 600, давай за 700. Даже не 700, давайте 740. Давайте 759, отако хай буде. Мені здається, за такий прайс, в принципі, можна буде якось постаратися його продати. Так, хтось кидає нам трейд. Цікаво подивитися, що він нам хоче предложити. Ага, він пише 10 тисяч гемів за ось оцих всіх юнітів. Братуха, ну тут немає 10 тисяч гемів, ти що, вообще?
<laughs> Ти що, вообще? Тут немає скільки юнітів, що ти мені предлагаєш 10 тисяч гемів. Ну, в принципі, кстати, новий ультимейт. Предлагають його за 1,5 мільйона гемчиків, но в мене, на жаль, скільки немає. Так, хорошо, хорошо. Що в нас тут цікавого, цікавого, цікавого? Ну, більш нічого нового такого і цікавого я не бачу, тому мені здається, що, напевно, Дензо, тобі потрібно зараз змінити трейд плазу. Так, давайте подивимося ще один трейд. То, що нам предлагає. Так, ну, блін, юніти вообще, то самі по собі такі непогані, але знову ж, вони не є актуальними. Тобто їх дуже тяжко продати, це перший фактор. А другий фактор, те, що вони недорого коштують. Тобто 100 гемів, оцього чувака за 150 максимум, і то не факт, що тебе його куплять. На цього ціну я навіть не знаю. Оцей, мабуть, теж 100 гемів, ну і мівінку у нас там, не знаю, там 250 гемів, це типу потолок чи 300 гемів. Так що, братуха, мені трішечки це невигодно. Так, ще один трейд, давайте подивимося. Так, Гвардіон, пилка, ну і на цьому все. Ладно, хорошо, давайте просто зараз змінимо з вами сервер. Кстати, ми продали Large Clockman за соточку гемів. Треба буде зараз замість нього щось виставити цікавіше. Такс, нова трейд плаза. Побігли, побігли дивитися, хто що у нас тут продає. Так, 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 поскакали, поскакали, дивимося. Так, кейс 510 коштує, ну це чересчур дорого. Так. Так, тут, в принципі, все адекватно, адекватно, адекватно. Кстати, дивіться, за 18 тисяч чувак продає цього, Титан Фанмена. Я продав його за 18 500, тобто я зараз можу його викупити і, получається, наварити на ньому геми. Так, давайте, може, кинемо йому реально трейд. Давайте йому кинемо трейд. Щас, я хочу з ним затрейдитися на трішечки меншу ціну. Якщо у нього трейди відкриті. О, відкриті, чітко. Так, він вроді продає за 18 500. Так, давай мені треба. Хто мені треба? Фанмен. Фанмен. Давайте йому предложимо. Якщо я продав за 18 500, він продає за 18. Давайте за 17 500. Отако. 17 500 гемів. Бемс, бемс. Хочеш, щоб я добавив, значить, да? Ну, давай, значить, 17 700. 17 700 максимум. Давайте напишемо йому тако максимум. 17 900. Ні, ну це дорого. Я викупаю, що на ньому можу трішки заробити. Давайте напишемо йому максимум 17 700. Це максимум, що я тобі, братуха, можу дати за нього. Бо я ж теж хочу на ньому трішечки наваритися. Не хоче він продавати нам, на жаль. Ну, Бог з тобою, Бог з тобою. Ладно, давайте подивимося далі. Хайпер у нас коштує зараз 10 тисяч гемчиків. Потім, що у нас в трейдплазі є цікавого, цікавого. Кстати, новий годлік продається за 51 тисячу. Ну, мені здається, він трошечки того не вартий. Мені здається, проще нафармити собі коїнів і попробувати самому його вибити. Так. Що в нас ще тут є таке цікавеньке? Так. А ти хто такий, братуха? Ти хто такий? Так, в тебе cooldown 1 секунда, 90 тисяч ДПС. Ну, не цікавить мене такий юніт, не цікавить, не цікавить. Аби в нього був cooldown трішечки менший, можливо, я би подумав і прикупив би його собі. Так, тик, тик, тик. Так, значить що? Ми ж вроді як продали з вами одного юніта, да, у нас немає на нього. Треба, значить, замість на його місце щось нам друге виставити, виставити, виставити. Тільки, правда, Дензо, я не знаю, що би тобі поставити. Так, Пам-пам-пам-пам-пам. Може поставити оцього кента. Правда, ми його будемо продавати прям дуже довго. Треба щось таке, щоб у нас прям, ну, ми виставили і сразу у нас його забрали. Давайте, може, ось цю корову виставимо, наприклад, за 129. Не знаю. Ну, в принципі, сам юніт по собі непоганий, 42 тисячі ДПС, да, за 120 гемчиків. В цілому класний юніт, ну, по крайній мірі, він лучше, ніж його презент, що в мене стоїть за 350. Так, хтось нам кидає трейд. Давайте подивимося, можливо, щось цікаве нам все-таки запропонують. Так, що він пише? Old. Типа Годліка він хоче, да? Годліка за 1000. Блін, я навіть не знаю. А ДД трошечки. Може, добав? Добав трошки? Ну, 1014, в принципі, і юніт, да, нормально. Согласний. В принципі, согласний. <laughs> В цілому, я думаю, що ми можемо оцього кента продати, там, не знаю, за гемів 40. Так що плюс-мінус одне те саме вийшло, що ми могли продати його. Так, ще один якийсь Назар нам кидає трейд. Давайте подивимося. Можливо, це все-таки один із наших підписників. Так, він нам дає 900 гемчиків. І що він хоче? І що він хоче нам запропонувати, щоб обмінятися? Так, він хоче Clockwoman. Clockwoman, Clockwoman. Ну, він мало хоче. Типа, він коштує штуку. А ДД? Добавляй, братуха. Добавляй, в принципі, в мене, в принципі, цих два юніта, да? Хай добавить. Хай добавить, давай, може, юнітами. Хай юнітами попробує трішечки добавити. Хай добавляє трішечки юнітами, бо робити скидончик йому на штуку гемів мені якось не особо хочеться. Я оце думаю, або зараз його продати реально за 925, або ні. Давайте, ладно, давайте відмінимо. Відмінимо цей трейд. Якщо захоче, в принципі, він зможе і так в нас його викупити. Так що хай подумає. Хай подумає поки що над нашою пропозицією, щоб трішечки додати. Так, цей кент продає у нас за 18 тисяч фанмена. Може кинути йому трейд і предложити 17 500? Давайте пробуємо. Давайте попробуємо. Так, уводимо його нікнейм, там GT вроді, да. Ось він. Кидаємо йому трейд і, надіюсь, він прийме же ж? Він ж прийме, братуха? Да, прийняв. Нам треба фанмен. Давай тако напишемо сразу йому. 17 500 гемів. Давайте йому пам-пам-пам. А, він пише. А він не має його. Кстати, а спайдер вроді дорожче коштує. Давайте йому за спайдера, може, дамо, ну не знаю, 15 тисяч? <laughs> 15 тисяч він не хоче за спайдера получити. А якщо зараз обміняється, це реально буде шара. Ні, не хоче, братан. Не хоче. <laughs> Він розуміє, що спайдер набагато дорожче коштує. Ну ладно, як хочеш, як хочеш. Але ж він продає ось. Але обмінюватися він, на жаль, не хоче. Ладно, Бог з тобою. Так. Що ти, Дензо, можеш зараз собі викупити? Так, шефа продають за 165 тисяч, якось чересчур дорого. Я зустрічав його за 1080, кстати. Кстати, шефа продають. Шефа продають за 11 800. Можна було би даже йому предложити, наприклад, тисяч 10. Так, треба поміняти мову. Так, LM. Так, стоп. Який в нього нікнейм, чи він вийшов уже? А, в нього IM. В нього IM, IM, IM. Почекай, братуха. Так, ось він. Пробуємо А, він в трейді сидить. Він сидить у нас, значить, в трейді. Ладно. Значить, поки що ми з ним не зможемо поторгуватися. Так, Гвардіан продається за 300, ну це дорого, дорого, дорого. Щось прям дуже дешево чувак продає поломаного хайпера за 230 гемчиків. Так, що в нас ще є тут цікавого? Цікаво. А, ціна спайдера 18 500. Ну я предлагав чувакові 15 тисяч. В принципі, можна було б трішечки даже й наваритися на ньому. Так, що у нас по кейсах? По кейсах, по кейсах. В Прям все прям дуже-дуже дорого. Реально, прям чересчур дорого. Так, Дензо, і що ти можеш собі зараз тут купити? Щось ми зайшли в цю трейд-плазу, тут вообще ніхто нічого не хоче купляти, ніхто нічого не хоче продавати. Напевно, треба все-таки, Дензо, тобі і змінити. Давай зайдемо, попробуємо в другу якусь. Можливо, там діла підуть у нас краще. Так, значить, залетіли ми в нову трейд-плазу, Дензо, в тебе 51 тисяча гемчиків. Так що непогано ти вже напродавав юнітів. Нам би зараз добити би бажано було би непогано до тисяч, тако, наприклад, 60. Було б прям вообще би дуже круто. Так, кстати, сігнутий чувак продається. Ясо, давайте йому кинемо трейд і предложимо йому за цього. А, він вийшов. Він реально вийшов? Да, він вийшов. Я би йому предложив би 18 500, і я би потім просто свого би продав би. Бо я би не проти собі отримати сігнутого кента. Так, що в нас тута? Тута, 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 тута. Ну, немає нічого цікавого, йо-майо. Так, може пробувати шефа викупити в чувака? Так, давайте пробуємо йому кинути трейд. Хоча я не впевнений, що він з нами захоче трейдитися. А, в нього трейди виключені вообще взагалі-то. Ну ладно. Так, бачу, продають нам фанменчика. Якийсь АРР. Хорошо, давай попробуємо. Давай попробуємо, попробуємо. В нього теж трейди виключені. Жесть, та ви можете повключати свої трейди? Я би з вами, ну, трейдився реально, я б предложив би йому там, не знаю, тисяч 18 або 17 500, можливо, да? Та й в принципі міг би наваритися на одному юнітові на 500 гемчиків. Було б реально прям дуже хорошо. Так, Green Laser продається у нас, виходить, за штуку гемів. Я Repair Drone камеру продаю прям дуже дорого. Реально чересчур дорого. А я ж думаю, чого мене і просто банально не купляють. Треба, значить, на нього нам змінити прайс. Кстати, у нас Годліка викупили, а я навіть і не замітив. Так що треба зараз виставити нового Годліка. Так, почекайте своїми трейдами. Давайте виставимо за 1050. Бемс. Потім треба виставити мені, виходить, ексклюзивного репер-дрончика. Мені здається, він десь у нас зверху повинен бути, чи де? Так. Тут немає, тут немає, значить, він десь тут та нижче. Так, ось він. Бачу, бачу, бачу. Давай теж виставимо його за 700. В принципі, він нам не потрібен, а гемчики лишніми ніколи у нас не будуть. Так, чувак кидає трейд. Давайте подивимося, що він хоче нам обміняти. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, братуха, цей мусор мені не потрібен. <laughs> Я можу сам тобі такого насипати на халяву. Так, кстати, ми продали з вами титанчика за штуку гемів. Продали з вами годліка знову за штуку гемів. Так що треба виставляти нову. Кстати, продали ще одного гост-камерамена за 250 гемчиків. Так, стоп. Я пролистав, пролистав, пролистав. Треба. Почекайте, почекайте, дайте мені виставити на продаж нових юнітів. Так, давайте 1000, значить, 70 попробуємо. Якщо за 1050 забрали. Потім, що ти, Дензо, ще можеш виставити? В тебе є один вільний слот. Давайте цього джекпака виставимо за 249. Можливо, заберуть його. Хоча я не до кінця впевнений, но все можливо. Так, кидають нам трейдик. Давай подивимося, якийсь VIP. Якийсь чувак з ніком VIP. Давай подивимося. Що ти хочеш нам запропонувати? Так, 650 гемів. І що ти хочеш? Що ти хочеш взамін? Взамін цього всього? Щось непонятно. Типа, чувак кинув трейд і вообще нічого не пропонує. Вообще не каже, я це хочу чи те хочу. Якийсь странний чувачок.
Ладно, що у нас тут є цікавого? От серйозно, що тут я можу зараз викупити і просто перепродати? Хайпера немає смислу зараз купляти, він трішечки є неактуальний. О, братуха, давай тобі кину треп. Так, стоп, в нього нік називається Ріп. Ріп, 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 Ріп. Кидаємо тобі трейд. А він в трейді сидить. Я би йому просто предложив би зараз 17 500. Опа, продали ще одного юніта. Стоп, стоп, стоп. А він вийшов. Цей чувак, походу, вийшов. Да. Пропав його фанменчик. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Так, що ти, Дензо, можеш купити? Купити, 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 швидесенько, швидесенько, прям і бистро, швидко перепродати. Та нічого вже тут немає. Вообще ніхто нічого особо купляти не хоче. Ладно, тоді, значить, робимо, робимо, робимо ход конем. Ідемо зараз в лобі. Ідемо в лобі, в лобі, в лобі. Я пропоную зараз відкрити 10 кейсів із фанменом. Можливо, хоча не факт, но є шанси. Є невеличкі шанси, що ми можемо зараз з вами вибити собі просто ще одного титанчика і потім його продати за 18 тисяч гемів. І, напевно, що би я би зробив, я би подивився, що в мене є по юнітах. Можливо, я можу щось продати. Так. Ну, в принципі, в мене особо й немає що продавати. Так що в мене є 1400 коїнів. Я би, напевно, даже би використав би собі coin boost. Ой, кажу coin boost, lucky boost. Тако бемс. І попробував би собі щас вибити нового годліка. Так що, давай, відкриємо декілька кейсів, сразу тако виставляємо на продаж. Бемс, rare випадає нам. Давай ще один кейс відкриємо. Бемс. Мені випаде взагалі хоч колись цей годлік? От реально. Я не знаю, скільки треба тобі дензо коїнів для того, щоб просто вибити ось оцього годліка. Його вибили тільки 8 тисяч. 8 тисяч юнітів тільки вибили. Типу його можна прям дуже дорого продати. От серйозно. Так, знаєш, відкриваємо магазин, купляємо собі 10 кейсів за 5 тисяч гемчиків і зразу йдемо на наше намагнічене місце, як я це називаю. Так, воно ось з цієї сторони знаходиться у нас, і треба зараз зайти сюди тако, відкрити units, горнути до самого верху і відкрити сразу 10 кейсів. Так, стоп, по чого? Чого я не можу? О, все, полетіли, полетіли кейси. Щас подивимося. А вдруг випаде? От реально. Ну, походу, Дензо не в цей раз. Не в цей раз. Ну, давай купимо ще 10 кейсів. <laughs> Я не можу просто не зупинитися. Так, треба купити. Бемс, купляємо і відчиняємо ще собі ще 10 кейсів. Поїхали. Дивимося, дивимося, дивимося. А вдруг випаде? От реально. Ні, ну що я можу сказати? Протринькали ми тільки що просто 10 тисяч гемів. <laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу крутецьких вподобайок. Ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!